Анна Баранська, волонтерка з Польщі, написала нам у соціальних мережах і запропонувала допомогу під час своєї відпустки.
Вітаю, мене звати Аня. Я приїхала до Харкова з Варшави. У Варшаві я була волонтеркою фонду Uniters. Ми там плетемо сітки, допомагаємо біженцям, а також робимо акцію «Свята без тата» на Різдво. Я вирішила приїхати до Харкова, саму до фонду «Мирне Nebo Харкова», тому що дуже хотіла допомогти тут, біля фронту, щоб робити щось інше, ніж я робила в Варшаві. І також, ну, знаєте, я знаю, що я не можу багато зробити, але я хочу зробити все, що я можу. Мій рівень української мови, він не такий високий, що я би могла допомогти в інших напрямках, але просто я подумала, що я можу допомогти з видачою гуманітарної допомоги.
Протягом 2 тижнів Анна разом із нашою командою видавала гуманітарну допомогу, підтримувала людей, ділилась теплом і стала справжньою частиною нашої великої волонтерської родини. Дякуємо Анні за підтримку, яка надихає.